Звягельські поліцейські нагадують громадянам про важливість декларування зброї. Так, з двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. За вказаний період до сектору контролю за обігом зброї звернулись понад двадцять жителів міста та району щодо декларування зброї. Крім того, було задекларовано майже чотири сотні набоїв. Відтак, поліцейські нагадують про алгоритм дій у разі виявлення зброї чи її знаходження. Потрібно відразу повідомити на сто два про даний факт. Після чого до громадянина виїздить відповідна спеціальна група, яка декларує і документує дану подію. Тобто проводиться фото-, фотографування зброї, перевіряється по обліках, після чого людині відповідно надаються документи для її зберігання за місцем свого проживання. Для того, щоб зберігати за місцем проживання, громадянин має мати металевий сейф, до якого обмежений доступ сторонніх осіб. Хочу наголосити, що у разі, коли громадянин виявляє зброю та не повідомляє про даний факт, він може понести покарання за пер-, передбачене за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України щодо незаконного поводження зі зброєю. В подальшому, після закінчення військового стану, громадянин може дану зброю передати державі або лишити її в себе. Громадяни, які на даний час уже мають в користуванні або на зберіганні незаконну, незареєстровану зброю, як цивільних зразків, так і військових, е, можуть відповідно здати її, тобто задекларувати до органів поліції, після чого їх буде звільнено від кримінальної відповідальності за зберігання даної зброї.